У Києві приземлилося щонайменше п'ять військово-транспортних літаків. Така інформація з'явилася у мережі близько півночі. Лунали версії, що то могла бути і гуманітарна допомога, і десант сусідських спецбійців. Заради справедливості варто сказати, що інформація про приземлення літаків лише впродовж останнього тижня лунала з півдесятка разів. Летючі голландці шукав Віталій Афанасієнко.
За парканом столичного аеродрому заводу «Авіант» метушня. Між пожежною машиною та літаком зібралося шестеро людей у чорній формі. Саме на цю злітну смугу вчора нібито сіли щонайменше п'ять військово-транспортних Іл сімдесят шість із Росії.
Там зараз двигателя, які згудять, не знаю чого і, і чиї.
Втім, на летовищі красуються зовсім інші літаки. Російських ілів тут не видно. Працівники «Авіанту» переконують, якби такі літаки сідали б, то точно б усі працівники заводу чули.
Не было такой информации. Но я бы услышала.
У Державіаслужбі інформацію про приземлення сімдесят шостих ілів сприйняли з подивом. Кажуть, на жоден із їхніх аеродромів російські повітряні судна останнім часом не приземлялися.
Информация о том, что гражданские воздушные суда э, вчера Ил семьдесят шесть выполняли полеты в Авиант, у нас нет. То есть не было полета? Не было полета.
Втім, начебто сліди росіян днями побачили журналісти Миколаєва. У своєму місті вони зустріли групу людей з досить цікавими нашивками на формі. Кажуть, така абревіатура на спині може розшифровуватися як «Сили спеціальних операцій». Про них нещодавно робили матеріал журналісти телеканалу «Росія двадцять чотири».
Впервые российские военные открыто заявили о своей готовности к нелегальной работе за рубежом.
У цьому матеріалі репортери зазначають, ці війська призначені для політичних та економічних потреб у будь-якому куточку світу і представляють інтерес Росії. Чи справді в Миколаєві були саме вони, чоловіки не зізналися.
Кто это люди вообще? Непонятно.
Віталій Афанасієнко, Олександр Загородний та Олександр Родін. Новини два плюс два.